Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, я дуже рада вас тут бачити. Сьогодні відео буде наполовину радісне, наполовину не дуже, оскільки непередбачуваний землетрус змінив всі мої плани, але все ж таки я вирішила залишити радісну частину відео і показати, як пройшли наші вихідні. В нашому місті випав сніг, якого всі так дуже довго чекали. Всі вийшли на вулицю, діти, дорослі, ліпили сніговиків, гралися в сніжки. Це дійсно були дуже круті вихідні. Після всіх оцих обставин, які склалися, я просто зараз в мене навіть перед очима стоять обличчя людей, які всі були щасливі та радісні. І я хочу таких всіх і запам'ятати, тому що зараз всі дуже сильно переживають. Я думаю, ви теж бачили в новинах, наскільки багато втрат. А на цих вихідних, знову ж таки, на моє щастя, приїхав мій чоловік з відрядження. І <laughs> завдяки ось цьому снігу, який випав, його залишили ще на декілька днів вдома. І слава Богу, що він був зі мною поруч під час землетрусу. Як би не було гірко, але ось такі ситуації вчать любити і цінувати життя ще більше. І от я зараз дивлюся <laughs> ці кадри, на яких ми просто п'ємо каву і не знаємо ще того, що нас чекає. Ну і далі були швиденькі збори, в основному це речі Тімура, аеропорт, літак. І ось ми вже прилетіли в Ізмір. Коли ми туди приїхали, то перше, що я попросила, це каву, торт, який я їм прямо з контейнера, це, щоб ви розуміли мій стан після всього, що сталося за цей тиждень. І далі я виписала всі свої переживання, свої думки про те, що сталося, тому що вдома в мене не було такої можливості за переглядом новин, дзвінками родичам. Також я написала все, що потрібно зробити, поки я в Ізмірі. Я розумію, що зараз це звучить трішки абсурдно, писати якісь плани, але планування мене завжди заспокоювало, надавало напрямок, куди потрібно рухатись, тому для мене без цього ніяк.
Друзі, всім привіт! Я думаю, що вже всі чули та бачили, що в Туреччині стався дуже потужний землетрус. А, на жаль, це торкнулося міста, в якому ми проживаємо, це Діярбакир. Він знаходиться на сході Туреччини, і нам просто пощастило, що наше місце знаходиться не так близько до епіцентру землетрусу, як інші міста, які дуже сильно постраждали. А в нашому місті досить мало руйнувань, але я чула, що є будинки, в яких є тріщини, тобто вони вже не придатні для проживання. Також у нас постраждали деякі наші друзі, родичі, хтось залишився без будинків, в когось померли близькі люди, і ну, це просто дуже жахлива ситуація, оскільки, звичайно, матеріально ти можеш якось допомогти, але морально дуже сильно видно, що людям важко, що дуже всі перелякані, переживають. Тому насправді, я думаю, тут просто допоможе лише час. Можливо, я думаю, буде державою надана якась психологічна підтримка, тому що в мене є одна подруга, я просто по ній бачу, що сама вона це все просто не переживе, що їй потрібна допомога. А, далі хочу з вами поділитися, як це ми пережили, моя сім'я. А, на той момент, знову ж таки, нам пощастило, що ми не спали, мій син прокинувся, і ми намагалися вкласти його спати. І тут починається землетрус, мій чоловік його відчув, оскільки спочатку були маленькі поштовхи, він відразу сказав: давай на підлогу. І потрібно було сформувати трикутник життя, тобто це поза, яку потрібно прийняти, коли починається землетрус. А трусило нас добряче, перелякалися ми добряче. Якщо чесно, в один момент думала, що будинок завалиться, от наскільки був потужний землетрус. Далі, коли він закінчився, ми всі вибігли на вулицю, і після цього два дні ми були на вулиці, спали в машині, і лише після того, коли перевірили наш будинок, що немає ніяких пошкоджень, ми зайшли в нього, зібрали всі речі, і зараз я приїхала до батьків чоловіка в Ізмір, це зовсім інша сторона Туреччини, це захід. Тут теж сейсмічно активна зона, але сподіваюся, що тут все буде нормально. В... Якщо ви пам'ятаєте, в одному з відео я розповідала про те, що я всі документи зберігаю в одному місці, а саме в рюкзаку, саме для таких ситуацій, але в той момент у мене була така паніка за життя моєї дитини, якщо чесно, ти взагалі про це не думаєш, і, звичайно, все залишилося в квартирі, всі, всі документи.
Просто ця ситуація мені ще раз показала, що в такі моменти просто найголовніше – це сім'я, це твої близькі люди, і ти в такі моменти ні про що інше навіть не можеш думати. І також хочу попередити громадян України, які придбали або, можливо, планують придбати житло в Туреччині. Будь ласка, віднесіться до цього дуже відповідально. Дізнавайтеся про будівників, про компанію, яка побудувала цей будинок, які матеріали використовувалися і так далі. Тобто купуйте лише в перевірених людей, яким ви довіряєте. Тому що при розборі завалин так зараз можна побачити, що будинки були побудовані неякісно, з неякісного матеріалу, було замість бетону використано морський пісок, гальку. Тобто таких будинок, в таких будинках просто було неможливо вижити. Як кажуть самі турки, вбиває не землетрус, вбиває будинок. Тому якщо він був побудований неякісно, невідповідно до норм безпеки, от саме в сейсмічно активних зонах, а Туреччина – це майже суцільно сейсмічно активна зона, то, на жаль, при ось таких великих землетрусах будуть такі результати. А взагалі мені зараз дивно записувати це відео, оскільки я ще раз побачила, наскільки непередбачуване життя, що все може змінитися, що все може змінитися в одну хвилину. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, своїх друзів. Сподіваюся побачитися з вами ще в нових відео. І якщо ви хочете підтримати мій канал, не забудьте підписатися. До зустрічі!